Добрий день, друзі! Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. Осінь, і вона вже гарно похазяйнувала в природі. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Погляньте, як все змінилось навкруги. Листячка на деревах змінили свій колір. Подує вітерець, і листя падає на землю. Під ногами з'являється справжній килим з листя. А на прогулянку вже треба одягатися тепліше. Погода стала прохолоднішою. Частіше йде дощ. Давайте подивимось, які дерева восени і як виглядає їхнє листячко. Гра, з якого дерева листочок. Дивіться уважно і називайте. Це велике дерево дуб. Ось так виглядають його листочки. Плоди жолуді. Це каштан. Ось так виглядає листя каштану. Це клен. Листя червоне, багряне. Це береза. Листячко жовте, немов сонце. Тепер назвіть самостійно, з якого дерева листочок. Назвіть плоди цих дерев. Так, молодці діти. Ось які листячка стали різнокольоровими. Це все чарівниця золота осінь начаклувала. Молодці діти, до зустрічі!